До Всеукраїнського тижня дитячого читання, яке в Україні проходить щорічно в останній тиждень березня, у Покровську традиційно проводять масу заходів. Так, 28 березня для учнів загальноосвітньої школи номер 15 провели творчу зустріч з дитячим письменником Любов'ю Чорною.
Я вважаю, що це молоде покоління, яке ми сьогодні виховуємо, воно повинно бути душевно багатим. Я вважаю, що наші діти повинні суспільно адаптуватися у сьогоднішньому світі. Вони повинні бути підготовлені до сьогоднішнього сьогодення, вони повинні орієнтуватися і правильно робити відповідні висновки. Ну, ми вважаємо, що ця зустріч для нас дуже цікава. Ми вважаємо, що ця зустріч для нас дуже корисна. Ми дякуємо працівникам бібліотеки за запрошення. І я так думаю, що це наша не остання зустріч. Ми будемо дуже часто приходити сюди, брати участь у загальноміських мероприємствах. Дякую за увагу.
Спасибо. И представьтесь, пожалуйста.
Іщенко Людмила Олександрівна, вчитель історії та правознавства загальноосвітньої школи номер 15, місто Покровськ.
Спасибо.
Метою творчого заходу було познайомити дітей з творчістю місцевої письменниці, зокрема творами, присвяченими любові до рідного краю, і залучення їх до читання, адже роль книги важлива в житті особистості. Любов Чорна – талановита поетеса та письменниця, яка пише з самого дитинства не тільки для дітей, а й для дорослих.
З самого дитинства мамочка моя замітила у мені, що я маю талант римувати. І мама сказала, мабуть, буде поетесою. Слова стали пророчі. В юності писала своїм подругам, своїм друзям поздоровлення, вітання, звичайно, теж вірші про кохання. А потім вийшла заміж, дітки, робота, ніколи було писати. А зараз відкрилось друге дихання, коли вже на пенсії, коли вже вдосталь часу, пишу, творю, літаю, плекаю.
Зустріч пройшла в теплій атмосфері. Було й живе спілкування з письменницею, презентації її книг, читання автором найцікавіших уривків з власних творів. Діти із захопленням слухали розповіді письменниці і з не меншим задоволенням ставили питання та отримували на них відповіді. Усі бажаючі мали змогу прочитати вірші, які їм близькі до душі.
А для мене мій клас – це велика сім'я, це мій дім, це маленька держава. А для мене мій клас – друзів це голоси, сміх і радість в спортивному залі. А для мене мій клас – це моменти краси, відчуваю сьогодні і мрію й подалі.
Срібним дзвоном малині дала синю весна аромат і красу невимовну. Я вклоняюсь п'янким квіточкам запашним і радію весні безумовно.
За словами учнів, такі зустрічі є цікавими, інформативними та важливими.
Я познайомилася з таким письменником, як Любов Константинівна. Сама вона мені дуже сподобалась, тому що в неї дуже цікаві вірші.
Мероприятие мені дуже сподобалося, тому що я пізнала багато нового.
Я поэзией интересуюсь, мне очень нравится читать стихи. Очень интересно познакомиться с поэтессой, послушать, как она их пишет, как приходит к ней вдохновение, как она это все делает.